Від традицій до сьогодення, коли в епіцентрі мирне небо, люди та українська культура. Вперше в Ужгороді відбувся фестиваль під назвою «Цвіт папороті». Звук трембіт, колоритна руханка, фольклорні лекції та живе мистецтво. А ще відразу в око впадає ось ця дівчина. Її образ символізує чистоту та добро.
Ужгородський янгол. Навіть ми в таких образах ходимо до хлопців, до наших у лікарні, там менші крилишка, ходимо їх підтримати донатами, звичайно. З початку повномасштабної війни ми займалися спочатку з дітками, робили різні майстер-класи, а потім я створила свої перші крила і побачила, що більше донатів, і тому в мене вже зараз декілька образів, є патріотичні, сакурові, білі, різні образи, з якими дітки фотографуються, і за це я отримую донати.
Жива легенда через покоління. Відомий закарпатський народний хор. Їхні голоса, колорит та, як кажуть, оточуючий їх репертуар. Не просто мистецтво, а наче глибоке дихання роду, прошите в кожній ноті.
Ми показуємо культуру, традиції, пісні, танці різних регіонів Закарпаття і одяг так само з різних регіонів. Ми представляли, починаючи з Ужгородської, з Ужгородського району, хата Оріховиці, і потім йшли по маршруту і пройшлися по всьому маршруту і показали всі регіони нашого краю. А завершимо на сцені, на чудовій сцені з показом надзвичайно гарних, прекрасних композицій вокально-хореографічних. Окрім того, ми розучили разом із присутніми знаковий закарпатський народний танець у виванець, тому що це є фактично візитівка нашого краю.
Найбільше гості регіону та й самі закарпатці полюбляють купувати для спогадів колоритні сувеніри, особливо місцевих виробників. Одна з таких є Юлія Дуб.
Власне, через наші вироби ми також намагаємося розказати про наш край. Сьогодні тут ми презентуємо, зокрема, і медові свічки, які називаються «Зв'язок». І це освітній проект, бо до кожної свічки йде вкладка, де розповідається про вівчарство Закарпаття. І зібравши всі чотири свічки, можна зібрати собі повну картину, як жили вівчарі, їхні дружини, про Гуню Коцовату і про вівчарських собак, які виховувалися теж в дусі захисників отари. Також у нас є кераміка, вироби з дерева, натуральні свічки. Все це як наше власне виробництво, так і локальні майстри, прикраси в великій кількості. Ну і, звісно, ми розповідаємо дуже багато про історію Закарпаття, як, власне, і цей фестиваль. Тобто по духу ми дуже співпадаємо, і ми раді долучитися як партнери.
Ужгород славиться міні-скульптурками, кажуть туризмознавці та гіди. Сьогодні теж не виключення, тож ексклюзивно для першого кабельного.
<laughs> Буде відкрита міні-скульптура, яка буде нагадувати про щорічну подію фестиваль «Цвіт папороті», який буде проходити тут щоліта. Тому вам демонструю першим, демонструю з хусткою шпальта про міні-скульптури.
Та-да-да-дам!
Цвіт папороті – це магічний символ внутрішнього пошуку, відваги та єднання з чимось глибшим, ніж повсякденне життя. У культурі Закарпаття, де переплелися слов'янські міфи, гуцульські мотиви та сила природи, він набуває особливого значення.
Основна мета фестивалю – це створити ще один інфопривід приїзду на Закарпаття, а також більше задіяти наших локальних людей, тобто створити ще одне дозвілля в нашому регіоні. Що тут представлено? Основний акцент – це йде нематеріальна спадщина, це те, що ми хочемо всім нагадувати взагалі про те, звідки ми пішли. І трошки сьогодні інтерпретуємо в сучасному форматі, тому долучили різних представників. Тому в нас тут поєднується минуле із сучасним.
Кажуть, цвіт папороті розквітає лише на мить. Його не можна вирвати, не можна втримати в долонях, він не для того. Він для тих, хто зважиться побачити. Тож завжди головне віра і шукай, і ти обов'язково знайдеш.